Героїчна перемога січових стрільців. Традиційно доблесних героїв вшанували на горі Маківка у Сколівському районі. Там побували і наші кореспонденти.
Гора Маківка відома кожному свідомому українцеві. Саме тут січові стрільці отримали свою героїчну перемогу. Тарас Павлишин вже понад сім років проводить розкопки на колишній карпатській лінії фронту. Каже, тут проходили криваві бої не однієї війни.
Ми проводимо щороку експедиції пошукові, де шукаємо останки вояків періоду Першої світової війни, Другої світової війни, а також наших е, українських визвольних змагань. По тих хребтах ще лежать сотні неперепохованих останків вояків різних національностей. І німців, і мадярів, і українців, і росіян, і австріяків.
Більшості з них було лише по двадцять років. Молоді гімназисти покинули навчання та особисті блага, аби захищати Україну. У день перемоги священнослужителі відправили панахиду за тих, хто до останнього відстоював честь рідної країни.
Ми сьогодні маємо нашу українську державу і вшановуємо їхню пам'ять, їхній подвиг. І сьогоднішнє святкування і поминання про них є тим прикладом. Я думаю, що і сьогодні молодь присутня, яка є тут, продовжить традиції, і що це важливо в плані виховання патріотичного тих дітей, тої молоді і нашого майбутнього.
Вшанувала героїв і молодь. Її на Маківці було і справді багато, адже небайдужість до історії важлива також і для майбутнього.
Середовище молоді, яке виросло в незалежній Україні, готове до того, щоб відстоювати інтереси незалежності України, працювати на Україну, думати про державу і реалізовувати все заради української держави.
Ще в двадцятих роках патріоти почали встановлювати хрести у пам'ять полеглим за волю України, а вже в тридцятих молодь здійснювала своєрідні паломництва на гору Маківка. Надія Черевко, Ірина Гоц, Олексій Музика, Вісник.